Всім привіт, з вами знову Дід. Знову розглядаємо зброю. Дід пробує, тестує, що у нас є. Сьогодні у нас на черзі ось такий ручний кулемет M чотири L M G. Як ми зрозуміли з назви, що це просто штурмова гвинтівка М чотири, яка посилена з посиленим стволом і є можливість під... Боже, є можливість. І в неї не звичайний магазин стоїть, а збільшений на, на більшу кількість набоїв. Колись я грав вже цим кулеметом, але не пам'ятаю взагалі, що там, як і куди. Так, тому будемо пробувати. Так, у мене нема жодного модуля. В общем, базова комплектація, як то кажуть. Жодного модуля, жодного перка. Будемо пробувати. Ну і виглядає воно, да, звісно, як М чотири. І хто ти виліз? І звідкіля? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А, там снайпер. Вон воно що, Михалыч. Дайте мені хоч трохи ближче підійти. Тут хтось вже в хату зліз. І де воно лазить? Ага. Вон де воно лазить. Зрозуміло, зрозуміло. Бо, хлопці, то ви вже не пропускали.
Так, все забуваю, що я ж з цим. Нема чи там по хатам лазить по чужим. У! От так от. Без взуття, оце лізе воно. Боже, без взуття. Не роззуваючись. А, собакина не побачив. Ну що? Як то кажуть, перший раз, то нічого. Перші враження більш-менш. Ух. Да, тільки що з цим дуже не запустимо собаками. Нема чи їм там ходитися. Ні, ви поняли, які гавнюки лізуть і лізуть. Бляха, там ще й дрон летить. О, наче встиг. Не встиг. Де снайпер? А, а з чим це воно лазить з таким великим? Завалили? Бляха-муха. Let's go, let's go. От так от. двадцять шість п'ятдесят вдули. Це теж який кулемет?
Enemy in sight.
Що в неї? А!
Targets in sight.
Це розчистка Гітлера. Ще навіть не, не пробував, ще не добрався. Так, ну що, перші враження, то наче більш-менш. Так, і як завжди, перший бій ми граємо без... А, у нас ще й було менше на одного. Без жодних модулів. Далі ми зараз будемо апгрейдити. І далі ми оберемо вже готове креслення і потім рекомендація гравців. Ну що, погнали апгрейдити.
Ну, ось таке от вийшло в мене. Погнали в бій. Так, як завжди обирав між точністю і мобільністю. Ну, обрав щось таке середнє. Так. Тут з якої ми сторони? Довго вагався брати магазин такий менше з патронами, щоб була швидкість прицілювання більше. Ну, то а, тоді можна було б взяти просто ем чотири гвинтівку і не морочити голову, правильно? Тут ж самий прикол в тому, що збільшений магазин. Ну, щось від стегна він не дуже. Такий впритул трохи. Так, перезарядка. Хто ходить, хто ходить, хто ходить? До речі, вибачаюсь за звуки, які ви чуєте, може, може чуєте, бо маю надію, що ви не почуєте. Бо щось тут почали в коридорі будувати. Що ти махаєш своїм этим? Ну йди зі своїм бізоном, іди, я тебе чекаю. То він забирає моїх підранків. Іди сюди. Я якраз встигну перезарядитися. Ай, собакін молодець.
Ай-яй-яй. Отак от дід булки розслабив. Думав, ну все, зараз. Нічого, так треба швидше біжати. Бігти.
Stealth chopper on standby.
Може сюди. А! Діда той лопнули.
Friendly stealth chopper inbound.
Ой, ой, щось я дуже швидко став. Коли не потрібно, дуже ж.
Objective almost complete. Keep it up.
Так, тепер беремо кулеметик. Ну, що я можу сказати? Друге враження. Як стара добра М чотири, тільки збільшений магазин.
Mission accomplished.
І
Good work.
м, трохи повільніше бігається і трохи повільніше прицілюється. Так, що ми зараз? Зараз ми обираємо креслення. У діда є креслення. Десь взяв дід. Отаке. А щось, це щось цікаве, це не цікаве. А, ну це майже те, що я зібрав. Майже. А от є отаке креслення. О, бачили? Пише, що мобільність більше. Ну, подивимось. Погнали. О, ні, ну, на цій мапі можна буде пограти. Так, міняємо.
Front line.
Ось так воно виглядає.
Reloading.
А де снайпер? Де я тільки що його бачив? А, а, тут якийсь магазин маленький. Так, це щось. Щось мені ця зборка, це креслення. Завалив, в нього якось нема
We've taken the lead.
контроля. Трохи контроль так, так собі. А, почув, але було вже пізно. Та що таке? Що дід якось не цей, не цей во. Де ці падлюки? Дайте мені хоч одненького. О. А хто тут бігає? Так, щось в мене таке враження, що ми цей бій можемо вдути.
We've taken the lead.
Угу, я вже тебе побачив.
Friendly hunter killer drone deployed.
Цей раз. М, когось зачепило.
We've taken the lead.
Так, воно знову біжить, біжить. А-а-а. Боже, це ще й снайпер.
А, як це він мене? Ти що тут стоїш? Там хтось є? Чи ти просто вирішив постояти? Там хтось є.
Friendly Predator missile inbound.
Нема чого тут сидіти. Так, ми не програємо, але щось мені не подобається, як ми просуваємось. Угу, собаки, не йди сюди. А, бляха, ти ззаду, щось я. Це дід тупанув. Ні, якось важкувато бігає з цим.
Tied for the lead.
Не чекали мене тут. Там хтось у вас в тилу має бігати. Ой.
Lost the lead. Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed. It's too close. Fight harder. On them. We're winning this one.
Бляха, і набої скінчилися.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ей! У діда скінчилися набої. А, я ж не того.
Дід же ж не то його перк інший. Ну ладно. Ну, що сказати, от, бачите, хлопця така ж сама фігня, тільки, тільки він більш швидший і шустріший.
Nice work.
Ну, що? А, так ми ще й грали чотири на чотири, а не п'ять на п'ять. Ну, буває. Так, і що? І що нам? Рекомендаціон. А, так. Вибачайте. Міняємо. Тепер погнали рекомендаціон. Так. Ось такі варіанти. Тут тисяча сто лайків. Тут сім тисяч. шістсот двадцять. Грандмастер. сто двадцять дев'ять тисяч триста двадцять один. Ну, що, екіпіровочка? І погнали. Точність дистанції. Боже. Ото бачили, бачили? Угу. Кілхаус. Давно тут не був. Так, обираємо. Ну да. Розкид то дичайший. Ну, так ще більш-менш. Ну, один гравець, ти де? Ага, ну тут прицілюється швидше. Ну, бігає так собі.
Ну, ми будемо грати сьогодні чи ні? Ну, таке, щось бігає, наче нічого такого. Ось так воно виглядає. Ну, бляха, як, як справжнє. О, погнали. Ух, там якась падлюка сидить на, на даху з цією. Вже не сидить.
We've taken the lead. Hunter killer drone deployed.
Це що за звук був? Хто помер? Ти звідки? Це він звідкіля так фігачить?
Hostile sentry gun in your A O.
Ух. Ага, все, хлопче, я тебе побачив.
Enemy napalm has been deployed. Be careful.
Я зрозумів, що ти не виходиш звідтіля.
Enemy X S one Goliath has landed.
Угу. Цей вийшов. Вас же ж тут не стояло.
Killer drone on standby. Lost the lead. It's too close. Fight harder.
О-по-по-по-по-по-по.
Та да. Нема чого там стояти. Угу.
Destroy enemy's X S one Golem.
Ех. Дід геройськи загинув, вбиваючи робота. Чи хто там там такий? Боже, хто там так мені на саме ухо стогне? Помирать, ну що так, ми тридцять дев'ять тридцять дев'ять.
We've taken the lead.
Так, Соболюня зараз прийде сюди. Не прийде.
Sentry gun ready for deployment. Tied for the lead. Bring it up, squad. Sentry gun deployed.
Та де він фігачить? А. Все, ми програли. п'ятдесят сорок дев'ять. Це що таке? А, це як він грав. Ого. Ну що ж, що можу сказати? На десятку це не тягне, на дев'ятку та вісімку теж.
Mission failed.
Але, але. Грати прикольно, грати комфортно. Чи буду я грати ще може бути. Може бути. Давайте беремо. От. Але, але. Це твердо сім з десяти. Непогано. Але не, не фантастика. Так що такой, отакий ми подивилися сьогодні M чотири L M G.
Так що можна грати, можна вигравати. Ну що ж, на цьому сьогодні все. Всім гарного дня, вечора або ночі. Щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Не забуваємо допомагати нашим військовим. Якщо не знаєте, як і кому донатити, то посилання всі в опису під цим відео. Ну що ж, на сьогодні все. Усім пока.